Доброго дня! Мене звати Буряк Валентина. Тема роботи: формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків. Розвиток суспільства в сьогоденні вимагає всебічно розвиненої людини з високими інтелектуальними, духовними, моральними та професійними якостями. У зв'язку з цим перед педагогічною наукою постають завдання, що зосереджені на розв'язанні проблем формування естетичної та художньої культури молоді, розвитку творчого та інтелектуального потенціалу, забезпечення високоякісної професійної підготовки, вокально-виконавської, зокрема. Однією з головних задач сучасної освіти є розробка педагогічних технологій, що формують різноманітні компетенції випускників вищих навчальних педагогічних закладів мистецького спрямування. Сучасні тенденції в освіті позначаються і на фаховій підготовці майбутніх співаків. У зв'язку з чим теорія і методика вокальної підготовки потребують створення інноваційних технологій навчання, спрямованих на підвищення її якості та ефективності. Процес осягнення співацького мистецтва – це дуже захоплюючий, але складний тривалий процес, який вимагає і від педагога, і від студента взаєморозуміння, чимало духовних і фізичних сил, терпіння, щоб дістати бажаного результату, а саме красивого тембрального звучання, професійного володіння голосом, яскравого музичного враження. Формування високої вокально-виконавської культури студентів є головний результат освітньої діяльності в процесі художньої інтерпретації вокальних творів у сфері вокального мистецтва і педагогіки. Складний процес художньої інтерпретації вокальних творів передбачає володіння майбутніми співаками знаннями специфіки художнього виконання вокального репертуару, вмінням виконувати твори різних стилів і форм, вмінням розкривати художній образ вокального твору на основі точного відтворення нотного тексту і власного виконавського досвіду, вмінням володіти навичками самостійної роботи над музичним твором, знання специфіки виконання репертуару. У зв'язку з цим формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків є обов'язковим і надзвичайно важливим. Адже саме в процесі художньої інтерпретації вокальних творів й накопичується музично-виконавський досвід, формується художня культура, розвивається художньо-образне мислення, вдосконалюється техніка художнього виконання, розвивається художньо-образне мислення та особистісні якості майбутніх співаків. У практичній музично-виконавській діяльності художня інтерпретація творів музичного мистецтва знаходить свій вияв у інструментальному, вокальному, хоровому виконавстві, диригуванні, вербальному тлумаченні тощо.
Специфіка вокально-виконавської діяльності вимагає від майбутнього співака оволодіння необхідними професійними знаннями, уміннями та навичками. Треба зазначити, що навички художньої інтерпретації вокальних творів є одними із ключових професійних навичок майбутніх співаків. Навички створення художньої інтерпретації вокальних творів не є вродженими якостями людини. У процесі навчання у навчальних закладах вищої педагогічної освіти мистецького спрямування художньо-творчий потенціал студентів-вокалістів, майбутніх співаків формується в безпосередній активності вокально-виконавської діяльності завдяки цілеспрямованому педагогічному впливу. Сучасною музичною педагогікою накопичено багато наукових знань, які безпосередньо чи опосередковано стосуються питань розвитку художньо-творчого потенціалу студентів, майбутніх співаків зокрема. Однією з сутнісних ознак професіоналізму майбутніх співаків є здатність до художньої інтерпретації вокальних творів. Про це свідчать ґрунтовні праці Акімової, Булигіна, Кітса, Міка та інших. Науковці підкреслюють, що саме в процесі художньої інтерпретації вокальних творів і саме через художню інтерпретацію формується, розвивається і реалізується особистість майбутнього співака. Мета дослідження – визначити методи та прийоми формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків. Відповідно до мети визначено завдання дослідження – висвітлити проблему формування навичок художньої інтерпретації музичних творів у майбутніх співаків, розкрити сутність та структуру навичок художньої інтерпретації вокальних творів, з'ясувати особливості вокально-виконавської діяльності майбутнього співака, визначити зміст і завдання вокальної підготовки майбутніх співаків у навчальних закладах вищої педагогічної освіти мистецького спрямування, обґрунтувати педагогічні умови та визначити методи і прийоми формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків. Об'єкт дослідження – процес формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків. Предмет дослідження – прийоми та методи формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків. Для досягнення мети і вирішення завдань було використано комплекс таких взаємопов'язаних методів, методів дослідження. Теоретичні – аналіз науково-методичної, філософської, культурологічної, мистецтвознавчої, психологічної, педагогічної літератури. Щодо стану розробленості проблеми формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків. Узагальнення і систематизація теоретичних положень для обґрунтування педагогічних умов, спрямованих на ефективне формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків.
Прогностичні – визначення методів і прийомів формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків з метою впровадження їх у навчальний процес закладів вищої педагогічної освіти мистецького спрямування. Методологічну та теоретичну основу дослідження склали теоретичні положення загальної психології про взаємозалежний розвиток психіки, свідомості та діяльності особистості, наукові праці з естетики та психології художньої творчості, наукові розробки з теорії художньої інтерпретації, теорії музичного виконавства, вокальної зокрема. Відзначимо, що різні аспекти проблеми художньої інтерпретації вокальних творів широко висвітлюються у науковій літературі, філософсько-естетичних розвідках, дослідженнях з музикознавства, теорії музичного виконавства та музичній психології. Так Коган, Нейгауз, Прокоф'єв, Ципін присвятили безліч наукових праць різним аспектам інтерпретації музичних творів. Специфіка вокальної підготовки майбутніх співаків, формування в них навичок художньої інтерпретації вокальних творів, зокрема, розглядалася, розглядається у наукових працях Антонюк, Василенко, Маруфенко, Стахевича та інших. Проте проблема формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків потребує більш глибокого обґрунтування та дослідження. Елементи наукової новизни дослідження визначаються тим, що узагальнено теоретичний матеріал з обраної проблеми, конкретизовано сутність та структуру художньої інтерпретації вокальних творів, теоретично обґрунтовано та визначено педагогічні умови та ефективні методи і прийоми формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків. Подальшого розвитку дістала розробка ефективних методів та прийомів формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків. Практичне значення одержаних результатів дослідження визначається можливістю використання його матеріалів та висновків у методичних розробках та рекомендаціях з питань фахової підготовки викладачами вокалу у закладах вищої педагогічної освіти мистецького спрямування, викладачами вокалу музичних шкіл та музичних коледжів. Рекомендації щодо використання ефективних методів та прийомів формування навичок художньої інтерпретації вокальних творів у майбутніх співаків в процесі вокальної підготовки, а також при написанні курсових та дипломних робіт.